Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапив старенький, але ж всім відомий такий е- кухонний комбайн. Це у нас Moulinex Master Chief F P двадцять тридцять один чотири І H. Є така назва. Ось хто її побачить зовні, той зрозуміє, що, скажімо, така сама в нього моделька є. Ну, виникла яка проблема? Проблема в тім, що е, отака от є тут ручка, вона тут рухається, змінює швидкості, і є кнопка, яка тисне на це все для того, щоб чашу звільнити, щоб вона могла відключити чеку, яка, скажімо так, е, пустить цю чашу, яку можна просто достати. Так її не можна, так вона просто натискається, все рухається, так її можна достати. Тобто з кнопкою у нас начебто ситуація така вийшла, що все начебто і непогано, але що з цією ручкою, бачите, завдяки тому, що тут оці вусики, їх має бути три штуки, покажу зразу, це те, що зробили ми, схожу трошки жовтішу. Ось, і ці вусики, вони просто самі по собі дуже тонкі і, звичайно, вони з часом ламаються. Вже часу трохи цей комбайн вже побачив трохи цього в цьому житті. І ось ми зробили от таку от штуковинку, і зараз вона просто на ваших очах, ми спробуємо її поставити. Поставити так, щоб вона стала на своє місце і начебто рухала усі швидкості. Ми її ще не ставили, ще не пробували, тому не знаю, що в нас вийде з того всього. Ось зараз є кнопочка. Це є кнопочка. Ну і безумовно треба буде поставити оцю от штучку. Ця штучка, бачите, щось не дуже і хоче ставати. Певно, щось неї, щось, щось не то. Але зараз ми туди всередину заглянемо. Так ось. Так. А може не так, а може отак. Одним словом, треба зачекати. Ну ось вдалося нам поставити все на місце. Кнопочка, і скажімо, вертушечка оця сіла. І зараз я вам хочу продемонструвати, що воно таке. Працює воно що в той бік. Як в ідеалі має воно працювати, сказати не можу. Ну, начебто все включається, все виключається. Ну і кнопка, безумовно, скажімо, те, що достати чашу, тобто все воно, все воно працює і все начебто байдуже вийшло непогано. Тому, будь ласка, якщо буде вам цікаво, можливо, така річ, вона у нас вже готова. Ті, хто підписується на наш канал, ми е, знають, що ми постійно виставляємо те, що до нас з'являється, те, що ми можемо зробити, щось змінити, додати, покращити. Ми завжди виставляємо це відео І для того, щоб ви більше і частіше розуміли, що щось новеньке є таке, що раніше не було, не можна було придбати завдяки тому, що старий виріб чи просто виробник не виготовляє з заміною запчастинки, але ж ми це все робимо. Тому, будь ласка, на початку відео є наш сайт, є телефони наших менеджерів, якщо цікаво, дзвоніть, сходьте на сайт, самостійно дивіться. Якщо просто, скажімо так, цікаво відео було, поставте вподобайку, будемо дуже вдячні. А якщо цікаво взагалі цей контент, то підписуйтесь на наш канал. Багато новенького у нас побачите. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!